Сьогодні вже який раз відбулася зустріч з звільненими з полону морськими піхотинцями у визначеному центрі реінтеграції. На цій зустрічі обговорювалися важливі питання щодо відновлення їх документів, психологічного та фізичного відновлення та готовності їх до повернення до нормального життя. Неважливо, чи це буде військова служба, чи це буде цивільне життя.
Допомагає мені встановлювати свій, свій стан. Це рідна земля, рідні стіни, рідний воздух, друзі, побратими, котрі сьогодні приїхали. Я вдома, і це допомагає мені. Я пам'ятаю цей день, цей момент, коли мені сказали, що завтра буде свобода. Це неймовірне враження. Я був настільки щасливий більше трьох років катування, тому я дуже був радий та щасливий. Я вижив завдяки моїй сім'ї, моїй дружині. Найголовніше – це мої діти. Я кожен день думав про них і мріяв, щоб їх побачити. Реабілітація проходить дуже, дуже добре. Я навіть не очікував, що буде таке ставлення до нас. Я ну, дуже хочу ну, подякувати, сказати велике спасибі. Я дуже вдячний за допомогу морально, фізично. Спасибі.
Разом спільними зусиллями ми зуміли організувати придбаття речей першої необхідності, вишиванки, яка є символом та кодом українця.
Ми з родинами морських піхотинців стараємось робити максимальний розголос про хлопців. Це розголос як в Україні, а насамперед в Миколаєві, тому що Миколаїв – це найбільше, мабуть, в Україні об'єднання родин, так і по іншим містам та селам України. Також ми залучаємо активістів за кордоном та родини, які перебувають за кордоном, та українців і іноземців, яким не байдужа доля наших морських піхотинців. На даний момент це більше сорока п'яти країн нас підтримало в різних містах.
Хочу сказати тим, хто зараз в полоні, що тримайтеся. На вас тут чекають, тут багато людей, чекають не тільки рідні, тут і друзі, і вся Україна на вас чекає. І хочу сказати велике спасибі тим, тим людям, котрі займаються полоненими, щоб їх визволити з полону. Да, дуже велике вам спасибі. Ви, ви потрібні, ви дуже потрібні, бо якщо не ви, мене б тут би не було б. Спасибі.